Добрий день, мої любі малята! А давайте ми з вами пограємо. Перш ніж пограти, послухайте загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдуже до прикрас, на свята спішить до нас. Що це, діти? Так, це ялинка. Скоро свято, а наша ялинка не прикрашена. А чим прикрашають ялинку на свята? Так, іграшками. А давайте ми також разом прикрасимо нашу ялинку. Ось подивіться, у мене ціла коробка різних предметів. Треба подумати і вибрати ті предмети, якими можна прикрасити нашу ялинку. А допоможе нам сніговичок. Скляні іграшки підходять для прикрашання ялинки? Так, молодці. А одяг підходить? Звісно ж, ні. А сніжинками можна прикрасити ялинку? Так, звичайно. А повітряними кульками можна прикрасити ялинку? Ні, адже вони можуть луснути від голочок ялинки. Телефон? Ні, телефон нам не підходить для прикрашання. А дзвоник підходить для прикрашання ялинки? Так, підходить. А молоток нам підходить? Ні, не підходить. А шишкою можна прикрасити ялинку? Звичайно, так. А солодкі льодяники нам підійдуть? Вірно, ними ми можемо теж прикрасити ялинку. А ось яка гарна святкова свічка. Нею можна прикрасити ялинку? Ні, не можна, тому що може статися пожежа біля ялинки. Подивіться, яка красуня ялинка у нас вийшла. Ми гарно попрацювали і чудово прикрасили нашу ялинку. Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні.